Доброго дня, шановні глядачі, підписники каналу. Радий вітати вас. Ну що, прийняте рішення у нас з приводу наших автомобілів, які були угроблені за період роботи так званими, як всі звикли називати, баригами. Тепер все, що залишається зробити з цими автомобілями, це порізати їх на металолом, вивезти з двору цей хлам. І залишаємося ми без транспорту. Ось такі заробітки, як то всі привикли, що бариги гребуть гроші лопатами. Ну, то всього-навсього ваша думка. А ті, хто через це проходив, ті прекрасно розуміють, який це заробіток і що з цього має. Особливо на такий період, як ми переживаємо сьогодні, то факт на лицо. Так що зараз завершили. Що ви кричите? Завершили приготування комбікорму для наших свиней і будемо продовжувати працювати. Потрібно повичищати в них, вивести на перегній. Також був такий колись коментар, по-моєму, чи в попередньому, чи через одне відео назад, що ти розказуєш, які 2 хвилини займає. Ну, друже, ну а скільки це займає? Я не знаю, яке там в тебе поголів'я, що в тебе зранку до самої ночі, як ти писав, це тільки в хату зайшов. При цьому в тебе, ти пишеш, що в тебе половина поголів'я на щільовій підлозі. Ну, чесно кажучи, взагалі не розумію, що можна робити в сараї такий період часу. Ну, ось я сьогодні замішував корма. Ось це, що саме більше в мене займає часу. Це заколотив їм ось бункер комбікорму, і то він навіть не повний. Оце їм на тиждень. Тобто раз на тиждень я витрачаю 2 години для того, щоб його наколотити. Скільки ви треба часу, щоб чистити в рештак? 2 хвилини. Плюс 2 хвилини, ну, це кожного дня. Згребсти на тачку і вивезти. Це вся робота. Я не знаю, що ти мені там пишеш, що в тебе займає це цілими днями. Взагалі, в голову, чесно кажучи, не укладається. Можливо, ти щось робиш не так, то задумайся, чому воно так і як полегшити свою працю. Тому що якщо в тебе дійсно так, то в тебе або дуже велике поголів'я, або ти просто щось робиш не так. Тобто інших варіантів я не бачу. Ну, а так як Тема відео не про свиней, підемо до автомобілів, безпосередньо які будуть різатися і вивозитися. І так, перший на чергі ось цей ВАЗ-2105. Це мій був перший автомобіль. І, ну, в принципі, до роду саме цієї діяльності він не має жодного відношення, так як він не возив ніяких ні кормів, ні свиней. Ну, він зупинився ще до того, як я почав займатися своїми. Це мій перший автомобіль, на якому я навчався їздити, навчався ремонтувати автомобіль і так далі. В ітогі він просто згнив, переламався і на цьому все скінчилося. Ну і почнемо ми саме з нього. Доріжемо його, вивеземо на металолом. Яка ціна металолома, я, чесно кажучи, взагалі не знаю, ще не цікавився. Да й, в принципі, не столь важно, так чи інакше його потрібно з двору прибрати. Якщо хтось володіє такою інформацією, напишіть, по якій ціні зараз приймається чорний метал в Україні. Інший на чергі буде ось цей автомобіль ВАЗ-2101, який не витримав нагрузки роботи з м'ясом, постійно в дорозі, кожного дня без перестанку, стати його постійно, щоб щось підремонтувати, щоб він їздив. Немає такої можливості в цій діяльності, він постійно їздить, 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 їздить. Кожного дня на базар, з базара купити свиню, привезти зерна, щоб купувати зерно. І постійно займається переробкою, і лізти до автомобіля з ремонтом немає часу. А для того, щоб ганяти його на СТО, то цей автомобіль того не вартий. Що ми з ним будемо робити, це деякі запчастини будуть зніматися, продаватися як запчасть. Деякі запчастини, те, що критично було безпосередньо на моєму автомобілі, який ще на сьогоднішній день рухається, були переставлені сюди, бо вони тут були вже критичні. А все інше буде різатися на металолом і так же само вивозитися на брухт. Якщо комусь потрібні якісь запчастини, і вони на цьому автомобілі будуть в робочому стані, можете написати мені на Viber, домовимося по ціні, відправимо вам, можливо, комусь ще знадобиться.
Дорогі ціни на запчасті я не буду ставити, тому що, ну, можливо, трішки дорожче, ніж металолом, так як ну, мені різниці немає, чи я його здам на метал, чи я вам його відправлю, і воно у вас буде працювати. Що я для себе ще звідси зніму, це задні та передні амортизатори, так як їх треба на цій машині, на якій я ще пересуваюся. Довго-недовго не знаю, принаймні будемо її намагатися тримати до того періоду, поки що заробимо на якусь іншу машину, яка зможе нам довозити нас повністю за нашими потребами. По салону вона, в принципі, торпеда непогана в неї, руль непоганий, ну таке по мелочі, по мелочі. Таке, що в принципі можна продати як деталь. Ну, сідушки тут стандартні, нічого такого немає. Магнітола старенька. Коробка передач на ній, хоч і чотирьохступка, ну досить і досить в гарному стані. По підкапотці тут є в комплекті повністю все електронне зажигання разом з комутатором. Нова катушка високого току стояла. Знову сказав чи не сказав, коробка дуже хороша. По двигуну, ну, двигун бажає кращого, тут ну, хіба що окремі деталі, такі як колінвал в гарному стані, маховик і корзина. Це все, що на ньому дійсно гарне. Навісне, карбюратор я переставив на свою, стартер непоганий і генератор. Також працює на відмінно. Ну, по електриці в неї все працювало. Тобто, кому що цікаво, пишіть, домовимося, відправимо. Чи якщо ви місцеві, то зустрінемося. Ну, а цю калимагу будемо піддержувати, ще трішки на ній покатаємося. Ну, якщо ці дві, ось цю копійку і ту п'ятерку, яку ви бачили, ми можемо просто порізати і здати, то цю потрібно поїхати зняти з обліку, так як вона офіційно на мені оформлена, я є власником за техпаспортом. І для того, щоб автомобіль здавати на металобрухт, потрібен ілі акт списання через сервісний центр на утилізацію, Або ж на металоприйомки віддавати техпаспорт і госномер. І так, щоб потім ці документи з цими номерами ніде не сплили, краще зняти її з обліку. Ну, цей автомобіль. Ось цей. Віддам просто техпаспорта, віддам номера автомобіля, так як вони оформлені не на мені. Купувались ці автомобілі за техпаспортом, ніхто нічого не переоформлював, власники невідомо де, шукати края немає сенсу. Ось такі справи, друзі. Ось такі заробітки нинчі перекупів, які займаються м'ясом. Гімно ви лить можете скільки, скільки вам завгодно, але правда вона завжди десь та й випливає, а правду ви не любите, зрозуміло, з ваших коментарів. Всім дякую за перегляд. Нехай буде все добре і у вас, і в нас. Бережіть себе. До нових зустрічей.